Гулі наші гулі, голуби воркулі, з руки покормились, з фонтану напились, почистили свої крила, до гори знов полетіли. Ви небесні пташки, символи любові, херувими щастя і легкої долі, кружите у просторі зрання до смеркання. А на землю сіли, щоб зернят поїсти, потім знову у небо, щоб в хмарках зависти. Поки вгорі голуб, знизу буде тихо, поки вгорі голуб, нас минає лихо. Чорні налітають ворони і хмари, сум і лихо разом по землі блукають, та вже незабаром блакить неба з сонцем нас щиро вітають, і вгорі так вільно голуби літають.